Туберкульоз – недуга, яка є серйозною загрозою для здоров'я людей. Щоправда, за перше півріччя захворюваність на Прикарпатті знизилася на дев'ять відсотків, наголошують медики. Однак деструктивні форми хвороби та обмежений доступ до медичної допомоги під час війни створюють додаткові ризики.
Ми маємо за, за рік, від порівняння з минулого року, ми маємо за цей рік зниження рівня захворюваності на туберкульоз в нашій області на дев'ять цілих одна десята відсотка. Це є такий знаковий відсоток, знаковий показник, який дає сьогодні нам можливість не розслаблятися, а навпаки додавати зусиль, докладати більше зусиль, щоб ми вийшли на ще кращі показники і все-таки цю недугу подолали якомога швидше.
Фахівці кажуть, туберкульоз залишається загрозою. Рання діагностика та вакцинація є ключовими для зниження смертності та ефективного лікування. В Івано-Франківській області працюють сучасні медичні заклади, центр інфекційних хвороб та сімейні лікарі.
Слід зазначити, що ми підходимо комплексно. В минулому році вступив в дію новий, концептуально новий закон про подолання туберкульозу. У нас є дієві стратегії щодо подолання туберкульозу, які успішно реалізуються на регіональному рівні, в тому числі в Івано-Франківській області. Є чіткі виміри, які показують, що в цілому статистичні дані, індикатори якості медичної допомоги зростають і покращуються, але разом з тим ми не розслабляємося, тому що зараз ми бачимо тривожну тенденцію. Вперше за останні десять років намічається тенденція до зростання лікарсько-стійкого туберкульозу.
Виявити туберкульоз можна за певними симптомами: кашель, який триває більше двох тижнів, підвищена температура, слабкість, втрата ваги. Якщо помічаєте такі ознаки, слід звертатися до сімейного лікаря. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.